Хто піздєл, що, що Курщина — це наша перемога? Ми на Курщині зараз всіх отак. Всі, хто, блядь, клацав в своєму вонючому твіттері, в, ці, ці, в цьому, в говні в цьому, хто написував постійно. Я бачив мільйони цих постів, коли якісь тьолки пишуть: "Ха-ха, ми на Курщині зараз там наїбашим". Тепер беріть своїх чоловіків і разом зі своїми чоловіками давайте вперед на Курщину, блядь. Одівайте бронежилети, хто хоче, звертайтесь в Дірект, я вам, блядь, організую, організую мігом через Т Ц К, відразу будете на Курщині, блядь. Ставайте там тепер в ар'єргарді, і хай хлопці тепер звідти відходять. А ви відбиваєтесь від північнокорейців. Як ви всі раділи, коли ох, дивіться, ми північнокорейців там знищуємо. Не ви знищуєте, а наша десантура знищує. Ви, суки, сидите по ресторанах і пишете херню всяку в інтернеті. Не треба висловлювати вообще, якщо ви щось не розумієте, не треба взагалі нічого про це казати. Нічого не треба про це казати. А ви, нічого не розуміючи, підтримуєте медіахвилю, розганяєте і розповідаєте, що от Курщина — це наша велика перемога. А коли там сталося те, що сталося, тому що такі операції, як, як казав генерал Залужний, і я так само це казав, і всі книжки це пишуть, такі операції такими силами не робляться. Просто не можна було так розтягувати фронт, блядь. І тепер, коли там сталося те, що сталося, всі тепер сидять, ну ладно, хай відходять. Блядь, тільки от вашого дозволу на відхід ми всі і ждали. Це просто якийсь нонсенс. Це просто якийсь нонсенс. Пів країни аплодує самовбивчій операції. І тепер, коли наша десантура в надскрутному становищі, вся країна скидається на ядерку. Хто хоче допомогти нашій десантурі, до речі, переходьте по посиланню на наш YouTube, там буде посилання на банку. Ми намагаємось зібрати щось на РЕБ, щоб хлопці могли під прикриттям РЕБ вийти з цього напівоточення. Якби не було половини нашого суспільства, якби не було у нас оце верховного головнокомандувача, повірте мені, нашій десантурі було б набагато легше. Бо коли ми сваримося зі Сполученими Штатами Америки і кажемо, нам не треба розвіддані, і всі ці да, да, нам не треба розвіддані, пішов він нахер той Трамп. І люди з офісу президента виходять і кажуть, да, все нормально, у нас рейтинг трошки приподнявся. Ми маємо зрозуміти, що за такі свої вчинки, за ваші вчинки, за такі ваші вчинки, хто підтримує цю, цю бредятину, буде відповідати наша героїчна піхота. Слава нашій десантурі, слава нашій піхоті. Я впевнений, що вони з честю виконали свій, свій борг перед, перед батьківщиною. Я впевнений в тому, що більшість хлопців